Ризик подвійних продажів виключено. Тепер прийняли закон, який врегульовує, що жодна новобудова не буде подвійно продана, тому що права на новобудову тепер будуть реєструватися державою. Що це за закон, коли він вступає в силу і що він регульовує? Отже, Верховна Рада України ще в серпні місяці прийняла законопроект, який називається «Про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому». І оце поняття об'єкти нерухомого майна або майбутні об'єкти нерухомості, це тепер у нас так будуть називатися новобудови. Так, законодавець досить такі складні терміни, як на мій погляд, використовує, тому що досить важко в них розібратися, але ми з вами спробуємо. Отже, у нас тепер нова термінологія у використанні назв новобудов. Коли ви купуєте квартиру або апартаменти, нежитлова нерухомість, або машиномісце, або гараж, то це будуть, буде називатися майбутній об'єкт нерухомості. Це є частиною подільного об'єкту незавершеного будівництва. Такий термін – подільний об'єкт незавершеного будівництва. Це означає, що це саме той об'єкт, на який є право будувати, право користуватися земельною ділянкою, право на яке реєструється державою. Відповідно, можна його продати. Також, звичайно, коли ви хочете купити будинок, таунхаус, наприклад, або е, якусь е, споруду, яка окремо будується, то такий об'єкт буде називатися неподільний об'єкт незавершеного будівництва. Його теж можна продати, купити, і права на нього теж можна зареєструвати. І, звичайно, оборотність, тобто продаж такого об'єкта, залежить від того, чи є право здійснювати будівельні роботи, користуватися земельною ділянкою, і чи немає якихось обтяжень або заперечень обтяжувачам. Наприклад, якщо така споруда знаходиться в іпотеці, то потрібно отримати дозвіл, згоду від іпотекодержателя. Хто має право продавати? Це може бути юридична особа або фізична особа-підприємець. Тобто право у просто фізичної особи є, немає продавати права на майбутні об'єкти нерухомості. Тільки якщо здійснюється будівництво за власні кошти, тоді, звичайно, це може бути і фізична особа, незалежно від реєстрації суб'єктом підприємницької діяльності, тому що така особа не буде саме суб'єктом підприємницької діяльності на момент будівництва. А якщо вже захоче продавати, тоді вже потрібно буде реєструвати, звичайно, фізичну особу підприємця або юридичну особу. Отже, ми в наступному відео поговоримо про те, як можна купити або продати новобудову. Для того, щоб його не пропустити, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте цьому відео лайк, щоб воно у вас потім в рекомендованих наступне відео ви його побачили. І, звичайно, нехай буде Україна!